Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Цієї ночі на нашу дачу завітав перший осінній серйозний паморозок. Мінус 3, мінус 4 градуси було на нашій дачі. В цьому відео я хочу показати, які рослини не витримали такого паморозку і загинули, на жаль. А які витримали. Вважаю, це відео буде корисним, тому що багато дачників також, вже побачивши наші рослини, яку температуру вони витримують чи не витримують, вживуть заходів до своїх рослин. Можливо, якісь рослини захочете захистити додатково, щоб вони у разі такого похолодання неочікувано перенесли і ще деякий час радували вас своїм квітінням. Хризантема витримала такі паморозки з легкістю, для неї це взагалі не проблема. Мінус 3, мінус 4 хризантема витримує дуже-дуже добре. Це іпомея. Вона нас радувала, такі квіти на ній були, і вона заплетала наш парканчик. Бачите самі, все, іпомея померзла. Померзли наші красуні бігонії бульбові. Вони квітнули такими трояндочками. Ну, самі бачите, ось що відвалилося раніше, лежала там прикрита трішки. Вона ще так зберігає трішки форму. Ну, звісно, це видаляти. Ми бульбові бігонії вирощуємо з насіння, не зберігаємо їх на зиму, тому також повидаляємо і все. Це зробити не важко. Будемо видаляти. До речі, хто хоче на наступний рік вирощувати квіти такі самі, як вирощуємо ми, посилання на насіння залишу в описі під цим відео. Петунія чудово витримує такі паморозки, не проблема. Вона залишається зеленою, так само, як і вербена поруч в цьому горщику. Ну, звісно, вже вигляд не такий яскравий, як влітку у багатьох квітів. Але ж вони ще трішки побудуть разом з нами, порадують нас своїм цвітінням. Петунія і вербена витримує добре. Ще раз давайте подивимось на оцю красуню вербену. Що стосується пеларгонії. Пеларгонія, ну, бачите, трішки прибила її, трішки по краєчку, але я бачу, вона ще жива, вона ще, ну і трішки ось деякі квіти померзли. Ну, так, здебільшого квіти померзли. Так що пеларгонію не можна також залишати. Рослина жива, можна її викопати і зберігати в більш такому теплому місці. Алісум витримав.
Бегонія вічно квітуча, все, не витримала. Така красуня була ще вчора, але ж сьогодні вже вона не витримала. Давайте тут подивимось. Колеус також одразу вплив паморозків на ньому відображається. Він паникає, він кидає листя. Ну, будемо прибирати. Що робити, друзі? Зберегти, ну так, для пару слів буквально, зберегти всі рослини від перших, особливо паморозків, коли вони бувають такі неочікувані, не завжди ми на дачах. Ну, це неможливо, це неможливо. Також загинули майже всі гіпаестуси. Ось це ось такі рослинки. Ті, що внизу, вони якби захищені були. Тут трішки зберігалося таке тепле повітря, вони витримали. А ось навкруги, ті, що повище, вони не витримали. Глоксинія загинула, також насіння ми вирощували глоксинію. Ну, он бегонія там одна витримала. Ось ці її подруги не витримали, на жаль. Дуже шкода, дуже шкода мені жоржин. Вони так квітували, так красиво квітували. Нічого не поробиш. Будемо копати і будемо на наступний рік знову вирощувати з цих бульб, будемо вирощувати знову таких красунь. Давайте ось цю клумбу ще, ось цей квітничок оглянемо. Тут деякі рослини дуже добре збереглися. Дивіться, гацанія, вона витримала дуже добре. Витримала паморозки чудово ротики. Ротики, вони ось і квітнуть ще, хоча ми їх не обрізали вже досить давно, і вони майже відквітнули. Але ж як зелений кущ такий пишний, він прикрашає своїм виглядом. Ось деяка квітіння ще залишилась. Бачите, що характерно, не померзли не тільки листячка, не померзли і квіти. Сальвія все. Сальвія, яка нас радувала, ну, загинула. Все, її будемо прибирати. Сальвія вже не квітне, вона вже немає, можна так і сказати. Ще трішки гацанії. І давайте перейдемо до гібіскуса. Це трав'янистий карликовий гібіскус. Такі величезні квітки були, і вони всі померзли. Але хочу сказати, що гібіскус — це така рослина, що ми його зріжемо на зиму, трішки прикриємо, і навесні з коріння гібіскус знову буде відростати і рости, радувати. Насіння дороге, але це як багаторічник. Можете також в наступному році спробувати вирощувати. Посилання також на насіння залишу в описі під цим відео.
По питанню еустоми. Ну, вона витримала, хоча вона не квітне вже. Відквітнула здебільшого трішки-трішки, ось ще деякі квітки зберігаються. Це чудовий геліотроп, який радував нас своїми оцими шапками. Такі суцвіття у них красиві, але гине одразу, не витримує взагалі ніяких паморозків. Остеоспермум, остік, як його ще так м'якенько називають, остіки, ну, тримають здебільшого. Ось давайте тут подивимось, остіки тут, ну, ось, вони витримали все чудово, вони продовжують. Хоча я вам хочу сказати, друзі, навіть в межах однієї ділянки невеликої, ось тут може бути паморозок мінус 4, а ось тут може бути паморозок мінус 1. Ну, я умовно, звісно, показую. Бували такі случаї, навіть одна грядка якихось рослин у нас росте, тут побита діляночка, а тут ті самі рослини, вони чудово виглядають. І таке буває, ну, як сказати, очаговість така, молода капуста, яку ми вирощуємо восени, молоду капусту, вона, звісно, чого їй буде? Вона і 5 градусів, і потім ще днем відійде і відновлюється. Полуничка, це ми висадили ремонтантну нещодавно, звісно, вона добре почувається. Це літня полуничка, вона також добре почувається і нічого їй немає. Зелень, по зелені, ну, можете самі бачити, що петрушка витримала. Чи це кінза, ось петрушка, витримали вони. Базилик не витримує. Рукола витримує. Ось це рукола, вона витримує. Ну, ось майже і все. Єдине, що можу показати вам ще, баклажани одразу гинуть під впливом паморозків. Поруч клумба петунії. Петунія ще буде нас супроводжувати. Нас на дачі супроводжувати петунія ще буде. І перчик. Коли виїздили з дачі, так були підозри, що може бути паморозки, але ж ось навіть прикрили трішки. Ну, прикрили так, чесно кажучи, не дуже. Вже так в останню мить, коли вже майже ворота відкрили, щоб виїздити з дачі, тому по-швиденькому треба було по-іншому прикрити. Були щілини, ну, бачите самі. Ось перчик. Деякі плоди, вони вже все зіпсовані морозом, але ж плоди, які знаходились ось всередині, вони міцні, вони гарні, тому все одно спанбонд зіграв свою роль, яку ми йому відвели, і Бачите, ось, друзі, перчик він рятував. Рятував цей перчик, ми просто зараз пройдемо, зберемо. А ось цей, який був не прикритий, ось цей, бачите, він загинув. Ось це тут не вистачило спанбонду, він загинув. Тому, якщо є такі у вас потреби, можливості, спанбондом якусь грядочку там, якщо багато цей, можна і прикрити. Ось майже все, що хотів розповісти вам сьогодні. На цьому відео завершую. Всім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.